Олег Гармаш з Білицької громади за грантові гроші придбав гілкоподрібнювач та щепоріз. Так колишній атовець розвиває власний бізнес – екоклінінг.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році проходив службу в дев'яносто другій окремій механізованій бригаді. Був на напрямку місто Щастя. З п'ятнадцятого року я обмежено придатний за станом здоров'я. Те все, що валяється під ногами, воно наскільки якось в нашій країні чомусь зроблено так, що е, із цього ніхто не, не робить якихось там прибутку. Тобто це просто або спалюється. А сама ідея була зробити із відходів, перетворити в доходи. У нас є вже договоренність з селищною радою про те, що вони будуть те, що щоб не вивозили вони на полігон, вони будуть привозити там зазначене місце. Я його буду потім переробляти.
двісті п'ятдесят тисяч гривень Олег отримав від держави у рамках програми «Грант для ветеранів». Для цього підготував бізнес-план. Нині на новому обладнанні переробляє гілки та листя. Цю сировину продасть для опалення котлів чи печей.
Гілкоподрібнювач коштує сімдесят дев'ять тисяч, щепоріз тридцять одну тисячу, ну і газель сто тридцять шість, якщо я не помиляюся.
Програма «Грант для ветеранів» у рамках проєкту «Є робота» діє з квітня цього року. Ветерани війни та члени їхніх сімей можуть отримати гроші на відкриття власного бізнесу. Розмір гранту від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. За ці гроші можна орендувати приміщення, купити обладнання чи оплатити рекламу. Про це Суспільному розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Цей ось двохсторонній стелаж також були придбані на грантові кошти. Тобто воно мені дуже допомогло, бо один оцей торгівельний стелаж п'ятдесят тисяч коштує. Кожен з цих одинадцять тисяч коштує. Ось з трьох.
Підприємець та учасник бойових дій Мирослав Муха у Кременчуці відкрив магазин будівельних матеріалів.
Із жовтня дві тисячі тринадцятого по, здається, лютий чи березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Приймав участь в антитерористичній операції, тобто нашу частину одну з перших відправили в Донецьк, і ми там охороняли громадський порядок, потім частина виїжджала в Славянськ і в Дебальцево. Потім я звільнився і пішов в сімейний бізнес.
Грантову допомогу від держави йому погодили через місяць після подачі документів, каже підприємець.
Я отримав грант «Власна справа» на двісті п'ятдесят тисяч і ветеранський на двісті п'ятдесят. Там було в мене прописано, що на торгівельне обладнання, на закупівлю товара, на маркетингові послуги і на ліцензію для робочих місць плюс оренда.
Грант п'ятсот тисяч гривень отримала і дружина Мирослава. Подружжя вже працевлаштувало п'ять людей.
Намалював собі такий план, що за п'ять років відкрить п'ять магазинів. То виходить, ми в цьому році відкрили в Біликах в межах сімейного, я відкрив у Кременчуці, в принципі, я йду по плану.
Як розповіла Катерина Клавдієва, на створення власної справи учасник бойових дій може отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень та працевлаштувати одну людину.
п'ятсот тисяч гривень може отримати член сім'ї учасника бойових дій. Для цього треба працевлаштувати двох людей. Один мільйон гривень із держбюджету виплатять ветерану війни, який вже є підприємцем не менше трьох років, та працевлаштує чотири особи.
Достатньо зайти в Дію, є робота, відповідно сформувати заявку, розрахунок бізнес-плану, підписати і відправити для обробки. Створюємо відеофільм «Три уроки, як це зробити покроково з роз'ясненням. Зараз цей фільм в монтажі.
Загалом на Полтавщині на отримання гранту подали шістнадцять заяв. Вісім учасників бойових дій вже отримали виплати. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.